Спільними зусиллями народні обранці та чиновники виїхали інспектувати результати другого міського конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування, який минулого року започаткував торішній секретар міськради Руслан Марцінків. Перший об'єкт у списку – ОСББ «Північне». У цьому будинку за підтримки влади ініціативні мешканці провели капітальний ремонт підвального приміщення та заміну тепломереж. Тепер про понівечені часом труби та іржу на стінах тут лише згадують.
У нас постійно там протікало. Ми мусили заварювати. Там вже і не можна було заварити то все, знаєте, і ми мусили обов'язково то все поміняти. Звичайно, що у нас будинок старий, 66-го року, дуже багато проблем, але ми всі по чуть-чуть і рішаємо.
Приклад такого господарювання не поодинокий, адже лише заявок на конкурс надійшло з півсотні. Тож, аби допомогти мешканцям на реалізацію проєктів ОСББ приміських сіл та громадських організацій у 2013 році, із міської казни виділили 1 мільйон 100 тисяч гривень.
Уже зараз профінансовані майже всі громадські організації, уже зараз зроблено більше 20 проєктів ремонту. Ми бачимо, тут це є вікна на сходових клітках в 8 під'їздах повністю поміняно. Крім того, є ряд об'єктів, де прибудинкову територію обмощено, є об'єкти, де теплові води поміняно і тому подібне.
Ремонт житла, облаштування прибудинкових територій чи навіть зведення спортивних і дитячих майданчиків. Проєктів від небайдужої громади, кажуть народні обранці, нині вистачає. Мовляв, люди стали активнішими, бо нарешті зрозуміли, співфінансування – єдиний шанс покращити стан житлово-комунальної сфери міста.
Проекти є різноманітні, це і встановлення дитячих майданчиків, встановлення спортивних споруд, встановлення вікон, підвальні розгалуження, ремонт сходових кліток і інші роботи, які сьогодні спільно з мешканцями роблять. Я думаю, що фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» буде надалі продовжувати дану програму, збільшувати фінансування даної програми і будемо підтримувати в першу чергу тих людей, які сьогодні не бояться, є небайдужі і відповідальні до свого міста.
Наразі у процесі реалізації ще 10 об'єктів міського конкурсу. Завершити їх чиновники обіцяють до кінця листопада. Між тим, у 2014-му готові знову піти на зустріч громаді та виділити на вирішення їх проблем не меншу, аніж у цьому році суму.